Іван Франко. Сідоглавому. Ти, брате, любиш Русь, я ж не люблю сарака. Ти, брате, патріот, а я собі собака. Ти, брате, любиш Русь, як хліб і кусень сала. Я ж гавкаю раз в раз, щоби вона не спала. Ти, брате, любиш Русь, як любиш добре пиво, я ж не люблю, як жнець не любить спеки в жниво. Ти, брате, любиш Русь за те, що гарно вбрана. Я ж не люблю, як раб не любить свого пана. Бо твій патріотизм – празнична одежина, а мій – то труд важкий, гарячка невдержима. Ти любиш в ній князів, гетьмання, панування, мене ж болить її відвічнеє страждання. Ти любиш Русь, за те тобі і честь, і шана, у мене ж тая Русь кривава в серці рана. Ти, брате, любиш Русь, як дім, воли, корови, я ж не люблю її з надмірної любови.